Від заходу української до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом — це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і не забуваймо, батьківщина в нас одна. Тут бились прадіди, зросили землю кров'ю, чужинців проганяли раз у раз. Вороже зло ми переможемо любов'ю, нам об'єднатись заповів пророк Тарас. І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля. І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила. Тож стали золотими ці слова.